Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
дев'ятнадцяте червня, вісімнадцята нуль нуль за європейським часом. Футбол! Національні збірні України та Мальти. Розпал кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Гра національного рівня для кожного українця. Трнава, Словаччина, Сіті Арена, Україна, Мальта. Квитки онлайн.
Останню? Так, передостанню, так? Так, доброго дня, колеги. Трансляція вже йде у нас, так? А, окей, чудово, прекрасно. Доброго вечора. Вітаємо вас на передматчевій прес-конференції головного тренера національної команди України Сергія Реброва та гравця команди Руслана Малиновського. Традиційно прошу вас попередньо підіймати свою руку, щоб я ідентифікував вас, і потім прошу дочекатися мікрофона, представлятися, ставити запитання. Окей, також у нас в Zoom є колеги наші, які також можуть долучитися. Е, прошу, хто готовий почати, будь ласка, Елла Іванюкович, прошу взяти мікрофон, будь ласка.
Добрий вечір, Елія Онікович, ютуб канал FunDay.
Ближче мікрофончик до рота.
Сергію Станіславовичу, сьогодні я спілкувалася з вашими підопічними кількома. Кажуть, комфортно з вами працювати, вже призвичаються до вашого бачення футболу. А скажіть, як ви? Ви вже адаптувалися в команді?
А що мені адаптуватися? По- е, Дуже важливо, щоб гравці адаптувалися. Це ми не повинні бути у комфортній зоні. Ми повинні поважати один одного та працювати. Це дуже важливо, але я впевнений, що п'ять-шість днів це недостатньо, тому ми намагаємося м, зробити все швидко, але не завжди це виходить.
Окей.
Так, колеги, прошу ще запитання. Так, будь ласка, прошу представлятися.
Доброго дня, Василь Медвідь, sport точка ю а. Сергій Станіславович, з огляду на те, що в матчі з Македонією був абсолютно такий самий склад, як в матчі з Німеччиною, та з огляду на те, що раніше ви сказали, що не задоволені доступною кількістю замін в матчі з Німеччиною, чи можна очікувати в завтрашньому матчі поглиблену ротацію складу?
Так можна очікувати.
Так, колеги, прошу, будь ласка, є запитання, але якщо немає, то прошу, ну, будь ласка, прошу представтеся.
Добрий день, Сергій Захарченко, Суспільне sport. У мене також тоді питання про, про стартовий склад потенційний. Завжди дуже часто у збірної України, коли є такі короткі проміжки між кількома матчами, там на третю гру виникають проблеми з фізичною підготовкою. От чи, чи плануєте ви заміни? Де нам можна очікувати зміну складу, і тим більше зважаючи на те, що частина гравців може відправитися до стану молодіжної команди, чи можливо очікувати, що саме вони, наприклад, не будуть грати завтра?
М, Завтра будуть грати е, ті гравці, які на даний момент готові грати. Тому я не, не розділяю на гравців молодіжної збірної чи першої збірної. Завтра ви побачите, мабуть, інший склад, мабуть, але ми повинні робити ротацію, тому що ми граємо третю гру, як ви сказали, е, після двох днів, після, після трьох днів. Тому м, точно воно буде, але подивимось, що, що буде завтра.
Будь ласка, Андрій Тодос.
Андрій Тодос, Мегого. Що можемо очікувати завтра від збірної Малти? Бо останній раз, коли збірна України грала проти них, звичайно, програли неофіційний матч, але що можемо очікувати завтра? Вони вже, я думаю, програли перші кілька матчів. Як очікуєте, що буде важкий матч? Щось таке.
Я впевнений, що буде важкий матч. Вони теж грали два дні тому, тому вони теж будуть втомлені, але на цьому рівні, я вважаю, в них є достатньо провідних гравців, і вони будуть готуватися дуже, дуже серйозно. Тому ми в першу чергу д- повинні думати про себе, як ми граємо. І я сьогодні казав гравцям, так, ми повинні поважати суперника, але, по-перше, ми, ми повинні думати про нашу гру. Тому я очікую завтра, що ми будемо грати в інший футбол, ніж у першому таймі.
Так, будь ласка, так.
Питання до Руслана. На вашу думку, які е, найсильніші сторони в завтрашнього суперника та кого ви б могли б виділити з їхнього складу?
Ну, виділити з їхнього складу буде тяжко, тому що їхня сила, я вважаю, це командна гра, але м, сильні сторони — це, я думаю, це команда, яка буде завтра вийде битися, і вони будуть намагатися взяти результат в цій грі. Але ми, ми будемо готуватися і дивитися на нашу гру, тому що ми пам'ятаємо попередню гру, тому спробуємо реабілітуватися.
Прошу.
Так, ще питання, але повернуся до матчу із Північної Македонії. Один з гравців порівняв гру збірної України в першому таймі з аматорською командою. Питання, мабуть, до обох і до Сергія. І, ну, взагалі, як ви відреагуєте на, на такі слова, і як, з чим би ви порівняли гру Північної Македонії у другому таймі?
Я не розумію, чому, чому ви е, взагалі читаєте те, що кажуть, це Північна Македонія. Ви, ви слухаєте, що кажемо ми, що кажуть наші уболівальники. Тому я вважаю, ми повинні думати про себе, а не думати про те, що кажуть про нас інші.
Колеги, зараз з Zoom давайте додамо запитання. Будь ласка, Віталій Волочай, прошу розмутовувати, ставити запитання.
Просто зараз сказали, тренер казав, що вони не за-, не, не, що Укра-, Україна виграла незаслужено. І я повинен це, це коментувати?
Ну, це їхні слова, тому
Ну так їхні слова, чому ви кажете їхніми словами?
що вони стосуються нашої команди.
Хорошо, давайте.
Ну, не, не, не все треба коментувати, не все варто коментувати. Прошу, е, Віталій, будь ласка. Зараз, секундочку, що вас не чути. Давайте спробуємо вас почути. А ну, от тут щось. А ставте запитання.
Так, чутно, так?
Так, так.
Так, доброго вечора. У мене питання і до Руслана, і до тренера на рахунок стандартів. Питання таке з двох частин. Сергій Станіславович, ви говорили, що досить мало часу команді, так, щоб зігратися разом, але ми бачимо, які стандарти ми виконуємо. Гол Забарного, прекрасний розіграш, награна комбінація. Це перша частина питання. А друга частина питання: у другому таймі проти Македонії був один момент зі штрафним, з дуже небезпечної позиції, з позиції Руслана Малиновського. Я тому руками називаю позицію Руслана Малиновського, але пробивав з цієї позиції Віктор Циганков. Скажіть, будь ласка, як у вас зі стандартами, як так вийшло, що в той момент бив Циганков, а не Руслан?
Це запитання к Руслану. Вони, вони вирішували, стояли, але...
Да, ну, ну ми з Вітєю Підійшли, спочатку Тарас підійшов, каже, хто б'є, я говорю, зачекай, ми зараз побачимо по ситуації. І ми по... з ним поспілкувались, і Віктор каже, відчував впевненість в цей момент, каже, дай проб'ю. Я кажу, ну, якщо ти відчуваєш, кажу, дивись, я, я буду, я буду бити <laughs> вдалі. Він каже, ну, давай через стінку спробуй. Тому він пробив дуже здорово, це трошки, може, сантиметрів десять, але по висоті все було здорово. Якщо б попав, то був би гол, тому прекрасний удар, і тут нема питань. Це саме головне те, що ми підійшли до стандартного положення, з ним поспілкувались і виконали, і далі продовжували грати. Це, я, я вважаю, так і повинно бути, що не повинно якихось моментів бути, що там е, я б'ю, я м'яч забирати. Ні, нормально все договорились, він здорово пробив. І забив, може, <laughs> може розізлився після цього штрафного і в кінці забив м'яч.
Окей, будь ласка, питання Микола Ришнюк. Прошу, розмутуйте себе, будь ласка, ставте запитання.
І до тренера.
Прошу споч... Прошу спочатку, так. Будь ласка.
Чути мене, так?
Так, чути.
Е, Вітаю, у мене запитання і до головного тренера, і до гравця. Так, е, зважаючи на те, як проходив матч з Північною Македонією важко, і те, що е, дії Михайла Мудрика е, багато в чому до, допомогли забити другий і третій гол. Чи відчувається на сьогодні, що саме Михайло є таким лідером колективу, чи ще зарано його в такий статус виводити? Дякую.
Я взагалі не люблю когось виділяти, тому що в першому таймі не було команди, а у другому таймі була команда. І я вважаю, що ми вирвали цю перемогу завдяки команді, завдяки командним діям. І сьогодні я показував на, на зборах, як гравці між собою розмовляли, як вони були на полі як команда. І це важливо. І я, я вважаю, що зараз не потрібно шукати якогось лідера, зараз потрібно працювати. Завтра дуже важливий результат, тому завтра я очікую, що на полі буде команда, яка була у другому таймі.
Леонід Васильков, будь ласка.
Доброго дня. Руслан і Сергій Станіславович, завтра у нас перший домашній матч офіційно, але, на жаль, граємо його поки що не дома. Питання у мене з двох частин. Перше, як вас зустріли в Словаччині? Яка атмосфера? Можливо, вже з персоналом готелю, можливо, десь на вулицях ви якось відчували якусь підтримку. І друге питання. Розуміємо, що коли визначалося місце проведення цієї гри, ви ще не могли вплинути Чи ви вже розмовляли і обсуждали, в яких іграх, в яких містах Європи, можливо, будуть гратися восени наступні домашні матчі збірної України? Дякую.
Так, ми обсуждали, але це, це тільки розмови. Ми подивимось, зараз є, є час, я вважаю, на перші, перші зустрічі майже визначились де, а на наступні ми ще, ще розмовляємо де. А як нас зустріли в Словаччині, ну, я казав гравцям, я не думаю, що дуже багато їх ходило, ходило гуляти, тому що зараз ми маємо тільки два дні, тому зараз дуже важливо відновлення, дуже важливо підготуватися до зустрічі, тим більше завтра ми граємо о шостій годині, буде дуже спекотно, тому гравці повинні розуміти, що за-, завтра нам потрібні усі, усі сили, які є, і підготуватися дуже, дуже серйозно до цієї зустрічі.
Колеги, чи є ще запитання? Якщо нема, то окей. Є ще два. Прошу, прошу, гаразд. Не чекайте останнього моменту.
У мене питання до Руслана. Ви, в принципі, вас можна вже назвати досвідченим гравцем. У нас молода команда, але ви досвідчений гравець збірної. Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте молодих гравців? Як ви їх, можливо, надихаєте, можливо, наставляєте якимось чином? Поділіться якимись інсайдами, що в збірній за лаштунками?
Ем, ну, я <laughs> коли був в їхньому віці, то все було по-іншому, але за той, за той час, який я грав у Бельгії, у Італії, можу сказати, що найкраща допомога для молодих гравців – це приклад, як ти сам працюєш, твої відношення, і тоді будуть молоді футболісти тягнутися до тебе. Як в свій час ми, я завжди, для мене був приклад Андрій Ярмоленко, як він працював, відношення, тобто це і, і зараз є, то як він ставиться до, до всього, як він любить футбол, це по-перше, тому це можу так сказати.
Так, Сергій, є ще запитання, будь ласка, прошу так.
Так, я також повернуся до Михайла Мудрика, тому що старт в Челсі для нього, можливо, був не найкращий, але ми побачили от в матчі проти Македонії дві результативні дії. Розкажіть, в якому стані він приїхав психологічно, в першу чергу, приїхав до, до стану збірної України, і чи були у вас якісь розмови про те, як, ну, взагалі, чи, чи розуміли ви так, в якому от він стані приїхав, і які були дії от з вашого боку, щоб якось його, можливо, чи заспокоїти, чи навпаки?
Та я розмовляв з усіма футболістами, і я, я не вважаю, що це проблема, що Михайло зараз не дуже багато грає за Челсі. Я вважаю, що він допомагає Челсі, це прерогатива головного тренера. Але я бачу, він і на на тренуванні працює, він дуже зауважений, дуже щільно відноситься до, до, до тренувань, до, до ігор, тому усі роблять помилки. Якщо ви подивитесь нашу зустріч з Північною Македонією, усі робили помилки. Це не, не тільки Михайло, ми, ми не можемо виділити одного гравця. Тому ми повинні їм допомагати, ми повинні особливо, особливо тим гравцям, які в Under двадцять один, які не мають досвіду гри на такому рівні. Я ще раз кажу, усі, усі помиляються, але Руслан привів приклад Андрія, який завжди в будь-який момент на полі прийде на, на допомогу. І завдяки цьому, я вважаю, в нас є команда. Тому я не, я не люблю виділяти когось з гравців, але я розумію вас, коли гравець грає у Челсі, то е, до нього більш уваги, ніж до, до інших гравців. Але я вважаю, що завтра ми повинні бути разом і не виділяти якогось гравця, який, який, я не знаю, грає в якомусь великому клубі. Я вважаю, Динамо Київ та Шахтар теж великі клуби.
Прошу.
Я перепрошую, останнє запитання від мене <laughs> точно. Ті страшні події, які відбуваються в Україні, ми з одного боку, ніби це наша нова реальність, а з іншого боку, такі події, як, наприклад, підрив Каховської ГЕС, вони сколихнули не тільки всю Україну, знову стали великим тригером, а й весь світ. Я думаю, що матч збірної – це просто і матчі збірної – це ковток свіжого повітря для цих людей. Скажіть, будь ласка, що ви могли б їм сказати, якби, ну, звернутися до них і сказати їм слова підтримки якісь, можливо, цим людям, які постраждали в першу чергу, ну і взагалі.
Ну, я вважаю, усі гравці збірної повинні свої праці на полі показувати і привносити цим людям емоції, тому що, як я завжди кажу, нашим людям зараз не вистачає емоцій. Ми постійно дивимося новини, постійно донатимо З С У, постійно допомагаємо. Тому я вважаю, дуже важлива роль гравців зараз дати емоції нашим людям, ті емоції, які вони дали у другому таймі. І завтрашня гра повинна бути, як ви казали, тригером для цих людей. Розуміти, що Україна є, Україна бореться, Україна грає в футбол, та, та всі розуміємо, що дуже скоро ми переможемо і повинні повертатися до нашого обичного життя. І ми всі допомагаємо Збройним силам, але я вважаю, зараз футболісти повинні допомагати людям і Збройним силам тут на полі, своєю віддачею, своїм духом, який вони повинні показувати на полі.
Дякую, Руслан.
Е, ну, хочеться сказати, що, звичайно, все це бачили і Ми, так як сказав тренер, те, що на футбольному полі ми повинні віддаватися максимум, і це я казав ще, коли тільки почало, почалось, почалася війна, що зараз у нас, як сказати, подвійна мотивація, і ми повинні щось дати людям, тому що ми зараз знаходимося в комфортних умовах і розуміємо, як тяжко зараз. Але хочеться сказати друге, те, що тяжкі часи роблять сильних людей. І від цього Україна стане тільки сильніше, і це все тільки більше нас об'єднує, і скільки людей допомагає, і скільки ми допомагаємо, і коли якась ситуація, ми завжди, і футболісти, ну, по-перше, і спортсмени беруть те, що якісь допомога людям, скільки відправили гуманітарної допомоги, зараз в Херсон їздили знайомі, тому ми допомагаємо також зі своєї сторони, але ми, я, я вважаю, що коли це все закінчиться, ми як збірна щось організуємо дуже чудово для людей, які сильно постраждали від цього. Я дуже, я дуже цього хочу, що зустрітися з цими людьми і те, що вони пережили, для мене це буде дуже важливо.
Дякую.
Колеги, дякую за таку активну участь у прес-конференції. О дев'ятнадцятій тренування, п'ятнадцять хвилин. Welcome.
Дякую.
Дякуємо.
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
дев'ятнадцяте червня, вісімнадцята нуль нуль за європейським часом. Футбол! Національні збірні України та Мальти. Розпал кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Гра національного рівня для кожного українця. Трнава, Словаччина, Сіті Арена, Україна, Мальта. Квитки онлайн.